Вітаю! До вашої уваги програма Головного управління Національної поліції в Сумській області. Поліція Сумщини інформує. Війська Р Ф вкотре атакували мирних жителів Сумщини. Рятуючи життя, поліцейський сам отримав поранення. Попри власні травми, правоохоронець, не роздумуючи, переніс чоловіка до автівки та вирушив до лікарні, аби не втрачати дорогоцінні хвилини.
Ворог завдав ударів еф пі ві-дронами по цивільній інфраструктурі Середино-Будської громади. Аби надати допомогу постраждалим, на місце події негайно вирушив дільничний офіцер поліції. За словами правоохоронця, там він побачив понівечену вантажівку з продуктами харчування. Дізнавшись від місцевих, що пораненого чоловіка вже шпиталізували, він почав допомагати іншим. Проте ворожа атака не припинялась. Пролунав наступний вибух, після якого поліцейському довелося рятувати чергового потерпілого місцевого мешканця.
Прилетів F P V-дрон і пролунав вибух, і він отримав поранення. Я одразу вийшов після вибуху та помітив, що він поранений, що в нього йде кров з грудної клітини, з рук, з ніг, ну, дуже багато крові. Я почав надавати йому допомогу, і в цей час пролунав ще один вибух, який вже поранив мене, виходить. І я зрозумів, що немає часу зволікати, бо може ще вибухи відбутись.
Попри власні травми, правоохоронець, не роздумуючи, переніс чоловіка до автівки та вирушив до лікарні, адже на рахунку були лічені хвилини.
Зайшовши в лікарню, прокричав, що є поранений, тяжко поранений, схопив ноші, які були у входа, та з ношами вийшов до этого. В цей час вибігли працівники лікарні, і ми разом поклали його до, на ноші, перенесли з автомобіля та занесли до швидкого відділення.
Вкотре професійні дії та мужність поліцейського врятували життя людини, яка опинилася у небезпеці через збройну агресію ер еф. Місія щодо захисту громадян залишається для правоохоронців надважливою і водночас найнебезпечнішою.
Інструктори Товариства Червоного Хреста України провели тренінги з надання домедичної допомоги для поліцейських новоствореного підрозділу «Білий Янгол». Оскільки правоохоронці здебільшого працюють у зонах евакуації на гарячих напрямках, знання та навички першої допомоги для них вкрай необхідні.
Поліцейські нового спецпідрозділу «Білий Янгол» пройшли навчання з надання першої медичної допомоги. Тренінг складався з дванадцяти комплексних модулів, які, окрім суто теоретичної інформації, включали в себе дуже багато самостійних відпрацювань та роботи в парах, для того, аби учасники здобули не тільки знання, а й практичні навички в наданні першої допомоги.
За словами тренерів, тренінг влаштований таким чином, що незалежно від віку та роду діяльності людини, а також враховуючи, що перша допомога може знадобитися як у повсякденному житті, так і у роботі, такі тренінги будуть дуже корисними для усіх слухачів без винятку.
Сьогодні ми, інструктори Українського Червоного Хреста з першої допомоги, проводимо тренінг для спецпідрозділу поліції «Білі Янголи». Оскільки спецпідрозділ працює у зоні евакуації, евакуює населення з прикордонних громад, то вивчати першу допомогу для них вкрай необхідно, бо статися будь-що, будь-яка кризова ситуація може в будь-який момент.
Діяльність білих янголів буде спрямована на людей, які потребуватимуть допомоги, а це прямо пов'язано зі стресом, з тим, що люди знаходяться близько до кордону, а значить до зони бойових дій. Тож, зважаючи, що місцеві мешканці вже пережили в громадах та яка небезпека може їх ще спіткати, приймати рішення поліцейські повинні будуть негайно.
Два роки тому, коли російські війська заходили на територію Тростянецького району, людям, простим населенням потрібна була допомога. І від цього багато громадян чекали допомоги іменно від працівників поліції. Я знаю територію, на якій <clears throat> працюю, знаю, якими дорогами можна проїхати, і це, надіюся, допоможе в цьому при евакуації, якщо буде потрібно.
По закінченні тренінгу учасники, окрім отриманих цінних знань та здобутих навичок, які зможуть застосовувати у професійній діяльності, також отримали сертифікати міжнародного зразка, які будуть дійсні три роки.
У Сумах під час розпиття алкогольних напоїв між чоловіком та жінкою виник конфлікт, в ході якого остання завдала удар ножем у груди потерпілому, який став для нього смертельним. Наразі жінку затримано та повідомлено про підозру у скоєному.
У нічний час до чергової частини Сумського районного управління поліції надійшло повідомлення про вбивство. На місце події негайно прибула слідчо-оперативна група та криміналістична лабораторія Головного управління Національної поліції в Сумській області.
Як з'ясували правоохоронці, того вечора сорокатрьохрічна жінка та її тридцятидев'ятирічний співмешканець розпивали алкогольні напої в одній із осель по вулиці Металургів у Сумах. На ґрунті раптово виниклих неприязних відносин між ними виник словесний конфлікт, під час якого сп'яніла жінка, не втримавши агресії, вдарила ножем в область грудної клітини свого співмешканця. Від отриманих тілесних ушкоджень останній загинув на місці події.
Поліцейські затримали зловмисницю у порядку статті двісті восьмої Кримінального процесуального кодексу України. З місця події вилучено знаряддя вбивства та інші речові докази.
Беру нож со стола. Он сидел на кресле.
Его ударило ножом в грудь.
Наразі слідчі поліції за процесуальне керівництво окружної прокуратури міста Суми повідомили фігурантці про підозру за частиною першої статті сто п'ятнадцять «Умисне вбивство» Кримінального кодексу України. Судом їй обрано міру запобіжного заходу у вигляді тримання під вартою. Триває досудове розслідування.
На Роменщині поліцейські затримали чоловіка, який обікрав магазин. Близько десяти тисяч гривень збитків завдав своїми протиправними діями зловмисник. Наразі правоохоронці вже повідомили йому про підозру вчиненому.
До поліції з повідомленням про крадіжку звернулись працівники одного із торговельних закладів міста Ромни. На місце події відразу виїхала слідчо-оперативна група. Правоохоронці встановили, що невідомий чоловік проник до магазину у вечірній час та викрав звідти різні спиртні напої та тютюнові вироби на загальну суму майже десять тисяч гривень. У ході проведення невідкладних оперативно-розшукових та слідчих заходів співробітники поліції у взаємодії з працівниками кінологічного центру Головного управління Національної поліції в Сумській області встановили особу зловмисника. Ним виявився раніше судимий двадцятитрирічний житель міста. Поліцейські затримали крадія в порядку статті двісті восьмої Кримінального процесуального кодексу України.
За даним фактом, слідчі поліції за процесуального керівництва Роменської окружної прокуратури повідомили зловмиснику про підозру у вчиненні злочину, передбаченого частиною чотири статті сто вісімдесят п'ять «Крадіжка» Кримінального кодексу України. Вирішується питання щодо обрання міри запобіжного заходу. Досудове розслідування триває.
Санкція статті передбачає покарання у вигляді позбавлення волі на строк від п'яти до восьми років.
Зловмисник вкрав два мобільні телефони на місці удару, коли тривала ліквідація наслідків та евакуація постраждалих. Поліцейські затримали чоловіка на гарячому. Поліцейські викрили крадія на місці ліквідації наслідків авіаудару. В той час, коли усі оперативні служби займалися евакуацією постраждалих з пошкодженою внаслідок влучання російського боєприпасу будівлі геріатричного пансіонату, зловмисник вирішив викрасти цінне майно, яке залишилося в одній з палат.
Як попередньо з'ясували правоохоронці, скориставшись ситуацією, тридцятишестирічний місцевий житель встиг викрасти два мобільних телефони в одній із палат, де проходили лікування пацієнти.
Під час здійснення пошуково-рятувальних робіт співробітники поліції помітили чоловіка, який знаходився на третьому поверсі пошкодженого приміщення. Він коперсався у чужих речах з метою наживи, але поліцейські перешкодили подальшому вчиненню протиправних дій та спіймали правопорушника на гарячому.
Викрадене вилучене поліцейськими на місці. Наразі правоохоронці склали адміністративні матеріали за статтею п'ятдесят один «Дрібне викрадення чужого майна» Кодексу України про адміністративні правопорушення. Наразі перевіряється причетність чоловіка до вчинення аналогічних злочинів.
Сварка між подружжям скінчилась летально. Від ножового поранення жінка померла на місці події. Сумські поліцейські затримали чоловіка, який вбив свою дружину.
До чергової частини Сумського районного управління поліції надійшло повідомлення про те, що в квартирі на одній з вулиць обласного центру сталося вбивство. На місце події негайно виїхала слідчо-оперативна група.
Виїхавши на місце події, правоохоронці провели комплекс оперативно-розшукових заходів. Зібравши достатньо речових доказів, працівники поліції встановили чоловіка, який причетний до вбивства, та відтворили хронологію подій. Того дня між подружжям виник словесний конфлікт на ґрунті ревнощів, у ході якого зловмисник, перебуваючи в стані алкогольного сп'яніння, взяв до рук ніж та наніс удар по тулубу дружини. Від отриманих тілесних ушкоджень остання померла на місці події.
Наразі слідчими поліції за процесуальне керівництво прокуратури зловмиснику повідомлено про підозру у вчиненні злочину, передбаченого частиною першої статті сто п'ятнадцять «Умисне вбивство» Кримінального кодексу України. Вирішується питання про обрання міри запобіжного заходу. Досудове розслідування триває.
У Роменському районі зловмисник проник до магазину, вкрав гроші та вподобаний товар. Правоохоронці за допомогою відеокамер встановили особу крадія. Слідчі поліції вже повідомили чоловікові про підозру.
Нещодавно у нічний час на пульт централізованої охорони надійшов сигнал про спрацювання датчиків руху в продуктовому магазині одного із сіл Роменського району. За вказаною адресою негайно прибув наряд поліції охорони. Під час подальшої перевірки правоохоронці встановили, що невідомий чоловік, дочекавшись слушного моменту, пошкодив вікно, проник до магазину і поцупив звідти продукти, гроші та цигарки. Надалі за допомогою записів з камер відеоспостереження співробітники поліції встановили особу, причетну до скоєння злочину.
Зловмисником виявився тридцятивосьмирічний місцевий житель, якого в подальшому оперативно розшукали поліцейські офіцери громади. Наразі слідчі поліції за процесуального керівництва Роменської окружної прокуратури повідомили чоловіку про підозру у скоєнні злочину, передбаченого частиною четвертою статті сто вісімдесят п'ять «Крадіжка» Кримінального кодексу України. Досудове розслідування триває.
За скоєне чоловіку загрожує покарання у вигляді позбавлення волі на строк від п'яти до восьми років.
На Глухівщині триває евакуація населення з прикордонних громад, які щодня піддаються обстрілам з боку Р Ф. Поліцейські здійснюють заходи щодо обов'язкової евакуації населення та проводять з людьми роз'яснювальну роботу щодо необхідності збереження життя. В першу чергу звертають увагу на сім'ї, які виховують неповнолітніх дітей.
Робота по оповіщенню, а особливо організація евакуації – це дуже кропіткий процес. Тут повинно бути все злагоджено, організовано та продумано до дрібниць. Все розпочинається з цільового інструктажу особового складу, який задіяний у цій відповідальній місії.
Шановні колеги, на виконання розпорядження голови обласної військової адміністрації номер чотириста сімдесят шість від нуль третього нуль дев'ятого дві тисячі двадцять четвертого року сьогодні ми проводимо заходи з оповіщення населення щодо необхідності евакуації з території міста Глухова.
Керівники підрозділів доповідають оперативну обстановку на прикордонні, до кожного доводиться план дій у разі надзвичайних нештатних ситуацій. Кожен поліцейський отримує спеціальні пам'ятки, які містять корисну інформацію для місцевих мешканців на кшталт того, куди звертатися та що робити для виїзду на більш безпечні території. Наряди поліції здійснюють подомовий обхід помешкань, де під час спілкування з місцевими мешканцями акцентують увагу на необхідності виїзду громадян туди, де безпечно. Окрім цього, мобільні автопатрулі з допомогою гучномовців проводять загальне оповіщення громадян.
У зв'язку із загостренням безпекової ситуації на територіях прикордонних громад проводиться обов'язкова евакуація населення. Для евакуації потрібно подати заявку до органу місцевого самоврядування.
Місцеві мешканці схвально реагують на такі візити правоохоронців та розуміють важливість такої роботи.
Дуже приємно на сьогоднішній день, що працівники поліції заходять в кожний двір, до кожної людини, проводять мало того, що оголошують і допомогу свою пропонують, а ще й моніторять. Адже найголовніше на сьогоднішній день – це сім'ї з дітьми, які, я вважаю, повинні виїхати від чистого серця, від своїх друзів. Хочу подякувати саме Глухівській поліції, працівникам Глухівської поліції, які так включилися в цю роботу. І я неодноразово вже знаю людей, які зверталися до, до працівників, які вже виїхали на сьогоднішній день.
Наразі у Глухові працює координаційний штаб з організації обов'язкової евакуації. Тут кожного дня приймають заявки від людей та допомагають з виїздом. За словами керівника штабу Ірини Терещенко, велика кількість людей вже зареєструвалася і виїхала в різні куточки нашої країни.
Вони приїжджають до е, певного міста, або це може бути гуртожиток, який їм виділили, а можливо будинок там, де їм виділили. Вони приїжджають там і тимчасово переміщаються в дане місце, де вони можуть проживати безкоштовно, як в соціальному житлі, півроку. Якщо людина не знає, куди вона хоче їхати, і те, що ми їй пропонуємо, її не влаштовує, ми людей направляємо, відвозимо до міста Шостка і міста Ромни. Там знаходяться хаби, тобто те, куди люди з'їжджаються. Ну, дуже багато пліток іде про те, що в спортзалі поселять або ще якимось чином. Їх розселяють ось такі гостинки, як вони назвали. Доволі гарне житло.
Але ще треба зробити багато роботи щодо інформування громадян не тільки на території міста, але й громади. І така робота триває.
Відповідно до організації роботи е, по обов'язковій евакуації ще дуже багато необхідно роз'яснювати людям. І е, Наше завдання, завдання нашого відділу поліції, білі янголи, які приїхали до нас, це все ми зараз в процесі роботи. В таких місцях, наприклад, перед магазинами, ну тобто загального користування місця, вивішені такі обяви про те, що існує штаб міськвиконкому по вулиці Шевченка, шість, де є кабінет чотирнадцять, куди вони можуть прийти і у спілкуванні отримати ту інформацію, яка їх цікавить.
Поліцейські спецпідрозділу поліції «Білі Янголи» отримують список сімей з конкретними адресами, які першими підлягають тимчасовому відселенню. Перед ними стоїть завдання добратися до таких людей та пояснити про необхідність евакуації з огляду на безпекову ситуацію в регіоні. Зараз ми перебуваємо у селі Кореньок, це Есманська територіальна громада. Тут буквально якихось три-чотири кілометри до кордону з Російською Федерацією. І саме в цьому селі проживає дві сім'ї з дітьми, які підлягають обов'язковій евакуації на безпечну територію. І саме зараз група білих янголів проводить розмову і переконує батьків вивезти дітей у безпечну територію. Адже це село постійно піддається обстрілам. Навіть зараз ми знаходимося тут і чутно, як лунають вибухи десь поряд з цим селом. Білі янголи – це поліцейські з числа добровольців, які потрапили у зведений підрозділ з різних куточків Сумської області. Усіх них об'єднує одне спільне бажання – врятувати якомога більше громадян для того, аби уникнути тяжких наслідків. Адже втрачену територію можна з часом повернути, а ось людське життя вже ніколи.
Майно — це не саме на- цінне, що у нас є. А саме цінне — це ви і все.
Життя.
Приїхавши і надавши вам допомогу, вивезти вас звідси, тому що ніхто до вас сюди не їздить.
Їдучи в напрямку російського кордону задля зустрічі з людьми, вони не знають, що чекає їх попереду. Там, де вони працюють, немає світла, зв'язку. У ці села не надаються соціальні послуги та не здійснюється належне медичне обслуговування. Навіть хліб сюди довозять лише два рази на тиждень. Вибухи чутно тут чи ні?
Да.
Чутно кожного дня?
Угу.
Чи ні?
Да.
І що ви робите, коли вибухи? Кудись тікаєте чи ні? Чи в хаті сидите?
Подвал.
Куди?
Подвал.
Є підвал, да?
Да.
Всією сім'єю в підвал біжите?
Да.
Поліцейським підрозділу «Білий Янгол» доводиться буквально вмовляти людей залишати ці небезпечні території, адже е, кожен мотивує свою відмову тим, що не хоче залишати своє господарство, е, тварин і своє майно. Але е,
Майже кожного разу поліцейські розповідають про ризики, які несуть, і відповідальність, яку несуть батьки перед дітьми в першу чергу, і про те, що ситуація кожного разу може загостритися, і евакуація потрібна кожному, хто зараз проживає на цих прикордонних територіях. Тож закликаємо мешканців прикордонних територій зробити вибір в сторону збереження свого життя та життя власних дітей. Для евакуації телефонуйте на цілодобовий номер гарячої лінії спецпідрозділу поліції «Білий Янгол» за номером нуль п'ятдесят двісті п'ятдесят два дванадцять вісімдесят вісім.
Ви почули про найголовніші новини поліції Сумщини за останній час. Більше ви можете дізнатися на нашому офіційному сайті та у соцмережах. До зустрічі!